15 тисяч розлучень від початку року. Чому все більше українців розривають стосунки?
Їсти хочеться більше, почуття самотності здатне впливати на те, як ми харчуємо. Справжня епідемія. Майже кожна четверта людина у світі почувається самотньо.
Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила самотність глобальною загрозою.
Від новин постійна тривога. Відчуваєш себе самотнім? Не залишайся сам на сам із проблемами.
Я поруч.
Новий проєкт Євгенії Науменко на Львівській хвилі. Живий досвід, реальні історії, шляхи виходу з самотності, підтримка.
Я поруч.
Програму створено за підтримки Швейцарії у співпраці з проєктом «Психічне здоров'я для України».
Братерство – це про те, коли ви дивитесь один одному в очі і кажете: друже, брате, якщо з тобою щось станеться, навіть якщо ти загинеш, я даю тобі слово і обіцяю, що незважаючи наскільки там буде пекло, я все зроблю для того, щоб твоє тіло повернуть твоїй сім'ї. І це взаємно.
Відчуття приналежності до певного племені, до повного взаєморозпорядження життям, здоров'ям один одного, бо тому що війна, насправді, в моєму сприйнятті, це був той же великий пластовий табір, де просто тебе весь час намагалися вбити.
Привіт! З вами Євгенія Науменко і спецпроєкт «Я поруч». У цьому випуску ми будемо говорити про феномен братерства, як він виникає, на яких принципах будується та як може вберегти військового від почуття самотності або ж самоізоляції. До цієї розмови я запросила двох ветеранів.
Я Андрій Жолоб, теперішній директор Центру надання послуг учасникам бойових дій, по-простому директор Центру ветеранів. В минулому командир медичної роти 46-ї десантної окремої аеромобільної бригади впродовж 2 років.
Бажаю всім міцного здоров'я. Мене звати Володимир Рудковський, позивний мій Будда.
Також час від часу ми звертатимемося до Джеймі Панізза-Кімпбелл. Це американська психологиня та коучиня, яка має багаторічний досвід роботи з американськими ветеранами та їхніми родинами, працює з темами травми та депресії.
Like we're taught, don't be vulnerable, don't be weak.
Ми говоримо: не будь вразливим, не будь слабким.
When the truth is, <laughs> when we're at our weakest, when we're at our most vulnerable, that's when people gather and support.
В той час, насправді ж, що більше ми виявляємо вразливість і слабкість, то більше ми гуртуємося і підтримуємо один одного, а потім підтримуємо і інших людей зі спільноти.
And then we use that to support others.
Коли люди разом стоять перед екзистенціальною загрозою, класові відмінності тимчасово зникають. Різниця в доходах стає несуттєвою, на расову приналежність не звертають уваги, а окремі люди оцінюються винятково за тим, що вони готові зробити для групи. Такий висновок у своєму ґрунтовному дослідженні всередині минулого століття зробив американський науковець Чарльз Фріц.
Для цього дослідження опитали понад 9 тисяч людей, які вціліли після катастроф різного характеру. У статті Фріца також йшлося про те, що сучасне суспільство суттєво зруйнувало соціальні зв'язки, якими завжди характеризувався людський досвід, і що катастрофи штовхають людей назад у більш древній та органічний спосіб взаємин. Ось як ветеран Андрій Жолоб відгукується про атмосферу, яка панувала довкола під час його служби.
Там дуже, насправді, великий рівень доброти. Там неймовірний рівень доброти, неймовірний рівень бажання допомогти і потім по бартеру отримати допомогу. Там все дуже просто. Там якісь обміни шевронами, там одна цигарка на двох, там зроби мені каву, я тобі зроблю, а їдемо до жолоба на каву, бо в нього мускатний горіх є. Там дуже прості оті такі легкі речі. Справді там серед купи крові, гною, бруду і мух дуже багато чистого.
Логічно, що таке середовище творять люди і їхнє природнє бажання гуртуватися і допомагати один одному. І саме на війні яскраво проявляється феномен братерства, як вид міжособистісного зв'язку, який зворушує і захоплює своєю жертовністю та відповідальністю.
Братерство – це про те, коли ви дивитесь один одному в очі і кажете: друже, брате, якщо з тобою щось станеться, навіть якщо ти загинеш, я даю тобі слово і обіцяю, що незважаючи наскільки там буде пекло, я все зроблю для того, щоб твоє тіло повернуть твоїй сім'ї. І це взаємно. І це саме стосується, коли ти стаєш 300, і це стосується тих моментів, коли там до вас вже декілька днів не можуть закинути провізію, там, чи дрон не може долетіти, чи нема дрона, яким можна закинути провізію, не в кожному підрозділі він є, і у вас там є одна шоколадка, і більш нічого, і як ви це по-братськи ділите.
Як вихованець скаутської організації «Пласт» скажу, що побратимство – це є дуже схоже, що от у тебе є друзі в класі, там друзі в подвір'ї, а в тебе є твої пацани з твого гуртка. Оце є то саме відчуття приналежності до певного племені, до повного взаєморозпорядження життям, здоров'ям один одного, бо тому що війна, насправді, в моєму сприйнятті, це був той же великий пластовий табір, де просто тебе весь час намагалися вбити. Тому твої побратими – це є ті люди, які з тобою ростуть, з тобою вчаться і на яких ти повністю покладаєшся. От якщо ти нормально просто людяний дядько, ти ділишся з ними хлібом, водою, кавою, цигаркою, ти з ними контактуєш, то вони за тобою в вогонь і в воду. І так само ти за ними. І це то, що в дружбі ти не так часто зустрінеш.
Я поруч. Для обох цих чоловіків, які є героями нашого випуску і нашого часу, Вже відбувся момент повернення. І це повернення ні в якому разі не кінець, це навіть початок нового, не менш складного етапу на шляху ветерана. Організація «Ветеран Хаб», що підтримує ветеранів, ветеранок та їхні сім'ї, надає юридичні та психологічні послуги, послуги з питань працевлаштування, цієї осені представила дослідження «Шлях ветеранів та ветеранок». Для цього команда провела серію глибинних інтерв'ю з військовими та ветеранами, на основі яких вивели траєкторію руху, а також важливі моменти, які відбуваються у житті ветеранів, потреби та виклики після повернення. Цей шлях складається з 5 основних етапів, а саме до початку служби, служба, перехід, цивільне життя, вихід на пенсію і старіння. Попри значну роль суспільства, йдеться у дослідженні, головними суб'єктами шляху є самі ветерани. Повернення для них – це непростий процес, де вони можуть потребувати підтримки. З досвіду консультацій та спілкування у ветеран-хабі одразу після повернення ветерани часто відчувають стурбованість через те, що не розуміють, що робити далі, що з ними відбувається, що реакції їхнього тіла та розуму є нормальними та інколи навіть передбачуваними, природними, що відбувається з близьким оточенням та суспільними процесами, від стосунків з найближчими до суспільно-політичних.
Тут ти потрапляєш в це цивільне місто, де взагалі ніхто не розуміє того, про що ти сповідаєшся. Де твої розповіді сприймаються не як історія життя, а твої розповіді сприймаються як би то сказати, військові щоденники. Та ти, коли говориш зі своїм побратимом, чи навіть з іншим ветераном, чи з іншим військовим, ми доповнюємо один одного. А у нас там на Лимані, а у нас на Давидовому Броді. А цивільні це все просто слухають і хитають головами. Ти розумієш, що вони просто не зварюють, про що ти їм розповідаєш. Тобто тут би я навіть сказав, що самотність полягає і в тому, що у ветеранів і військових трошки інакша деформована емпатія. Ми сміємося з небезпеки, ми сміємося з речей, над якими, скажімо так, етична, здорова людина з вищою освітою явно сміятися не буде. Напевно, самотність, зокрема, полягає в тому, що ти не маєш зараз з ким це розділити і от по-ідіотськи отак поговорити, пожартувати. Я постійно до своїх хлопців дзвоню. Вони дзвонять до мене, бо як би там не було, я тепер просто командир запасу, можна так сказати. А лікар, який працював в моїй команді, він є теперішній діючий командир. І ми з величезним задоволенням далі, от для уникнення отої самотності, далі продовжуємо співпрацювати, я там донати збираю і це все решта. Я далі відчуваю себе частково в армії. Мені від того неймовірно легше.
Проте для частини ветеранів історія може бути іншою.
Якщо людина не має впливу на зовнішні фактори, якщо вона себе не відчуває долученою, тим більше до якогось ветеранського середовища, якщо вона того от просто вимагає душа, вона пройшла військовий шлях, і вона розуміє, що вона би мала бути з ветеранами, а вона не може того знайти. І вона повертається, допустимо, на роботу, ветеран повертається в повністю цивільний колектив, де його ніхто не розуміє, ну тому я не дивуюся, що більшість ветеранів не хочуть повертатися на попереднє місце роботи.
Та, це є формування отих спільнот, отих, якщо хочете, резервацій, як в індіанців.
Повернення зі служби складається з тисяч деталей більшого та меншого значення, яким потрібно дати раду, йдеться у дослідженні від Veteran Hub. Звикання до нового розпорядку дня, зміна раціону, вибір повсякденного одягу і взуття, нові домовленості про розподіл сімейних обов'язків, вибір цивільної роботи. Таким чином, військові, що звільняються зі служби, є ніби новоприбулими мешканцями своєї власної країни. Частина складнощів походить з відмінності військових цінностей від цивільних. Коли основоположні цінності піддаються сумніву або атакуються, це викликає моральне обурення і робить особливо складним спрямування зміни ідентичності. У цих складнощах разом з ветеранами перебувають їхні близькі, яким треба розуміти, як краще запропонувати свою допомогу. Далі продовжує американська психологиня Джеймі Панізза-Кімпбелл.
They're in their suffering.
Ми ж знаємо, що вони страждали, можливо, втратили побратима, втратили кінцівку, втратили ідентичність, безпеку, комфорт.
They've lost their camaraderie. They might have lost a hand. They've lost their identity. They've lost safety and security. They've lost comfort.
То що ми можемо зробити для них?
What can you do for them?
Наприклад, сказати «Я тут, чого б ти не потребував, я безсумнівно зроблю усе для тебе, що зможу.
It's as simple as saying, hey, I'm here. Whatever you need that is within the means of me to give, I am here.
Тож, коли ти будеш готовий, я буду тут. Коли ти будеш готовий прийняти мою підтримку».
So when ready, just let me know.
І це стосується не лише ветеранів.
When you're open to receive, I freely give.
Просто люди мають потрапити у таку атмосферу, групу, спільноту, де вони будуть готові приймати допомогу.
And it's not just with veterans, it's with anyone. But they have to come to that space where they're open to receive.
Згідно з дослідженням, шлях ветерана від моменту повернення додому до періоду вкорінення минає щонайменше 3 роки. А між тим тривалий процес віднайдення нового себе та піклування про себе, своє самопочуття фізичне та психічне. Так, усе достатньо суб'єктивно, але все-таки забезпечити комфортну підтримку для ветеранів та ветеранок, не враховуючи, звичайно, моменти юридичні та державні, допомагає креативність. І якщо ваша близька людина, наприклад, ніяк не наважується піти з вами на ту бісову прогулянку для психічного здоров'я, то можна подумати над іншими пропозиціями.
Gauge them. Say, hey,
Залучайте їх, кажіть: «Хей, бачу, що ти розмірковуєш над тим, чи піти зі мною.
it sounds like you're contemplating going. Maybe I'm suggesting the wrong place to go to.
Скажи, може, я пропоную не ті варіанти, і ти хочеш в інше місце.
Maybe you need me to come there. Maybe you need me to pick you up and just come to my house.
Хочеш, я заберу тебе, і ми поїдемо до мене додому, побудемо там.
Maybe you want to get out and get a massage. Maybe I'm offering the wrong thing.
Можливо, ти хочеш на масаж, можливо, я щось не те тобі пропоную взагалі.
We don't always know what we want. We don't always know what we need.
Погодьтеся, усі ми деколи не знаємо, чого ми хочемо, чого ми потребуємо.
So if we can come to that space and place and say, hey, I don't know either.
Тож, коли ми приходимо до людини, кажіть: «Я також не знаю, що тобі запропонувати.
Would you like me to offer some suggestion? Could I give you something, some support?
Можливо, ти маєш якісь думки, як я можу тебе підтримати».
Я поруч. Звісно, бувають стани і ситуації, коли є необхідність і спільне рішення звернутися до фахівця з психічного здоров'я. Вони можуть бути пов'язані з емоцією агресії.
Тобто ти не будеш агресивний, а будеш попереднім люблячим таким татусиком і так далі, ти просто не виживеш. Ти змінюєшся однозначно. Та стикався з тими випадками, і до наших психотерапевтів ходять відразу деякі сім'ї парами на групову сімейну психотерапію, бо тому що, ну, справді, стресові ситуації, вони змінюють людину, якщо люди, зокрема, якщо і дружина, і чоловік розуміють, що щось не так, і чоловік є з тих, кого можна вмовити піти на сімейну психотерапію, він є з тих хлопчиків, які таки плачуть і приймають те, що хлопчики плачуть, та вони намагаються рятувати свої сім'ї, це є нормально. Тяжка ситуація, коли дружина з дітьми за кордоном і знаходить там собі умовно спокійнішого і надійнішого чоловіка, аніж той, який десь гризе землю на Куп'янському напрямку. Оце тоді печаль. Та мені доводилося із побратимами своїми спілкуватися. Ну, командир роти – це є, по суті, кризовий менеджер свого колективу, до якого приходять і кажуть: Васильович, можна поговорити? І розказують: отака в мене печаль в сім'ї. Ти сидиш, вислуховуєш, радиш щось, обговорюєш. Та це нормальна справа. Не кожна дружина може витримати чоловіка-ветерана, це правда.
Воїн ніколи не попросить допомогу. І коли, наприклад, воїни потрапляють там в палату, в реабілітаційний центр, в одну і ту саму, і кожен починає ділитися своїм досвідом і своїми переживаннями, то, повірте, за годину чи за дві спілкування там трьох військовослужбовців в одній палаті між собою, це така терапія для душі. Це настільки лікує, що з психологом це треба було би говорити, можливо, там 5 сеансів, щоб пропрацювати цю історію. А коли я з побратимами кажу, що козаки, мені оце так болить, я не можу там пройти повз, я не можу оце пропустити, мене це бісить, мене оце викликає такі емоції. А мені побратим каже, так а в мене таке саме. І другий каже, так і в мене таке саме, а я так роблю. А він каже, а я тут отак роблю. Я думаю, о, так це не тільки в мене така ситуація, і в них клас, кайф, а я думав, що зі мною щось не так. І оце найдієвіша терапія, бо я з ними буду говорити про ті речі, про які я не буду говорити ні з ким, крім там побратимів чи найближчих. Я навіть з дружиною не можу, наприклад, про щось говорити таке, про що я буду говорити з побратимом. Наскільки б я її не любив, поважав, наскільки б ми не були б одним цілим. Ну, бо отак воно працює, оце про братерство.
У Львівському центрі ветеранів, до слова, працює спеціаліст з психічного здоров'я, який має бойовий досвід. Тому якщо ваша родина або ваша близька людина зараз потребує такого спеціаліста, звертайтеся. Ну і крім того, за словами психологині Джеймі Панізза-Кімпбелл, є ще один варіант роботи з психотерапевтом як ментором групи ветеранів.
The other People that have experienced what I've experienced can understand me is important.
Якщо інші люди мають схожий або такий самий досвід, як у мене, вони можуть розуміти мене.
Groups, having groups, because if you're sitting around with one therapist and 10 veterans, the understanding takes place when the therapist can just drop a seat,
Це важливо. Групи, брати участь у групах. Коли ти сидиш в колі одного терапевта і 10 ветеранів, тут є місце розумінню. А терапевт ніби застигає на місці і спостерігає за перебігом і динамікою розмови.
and then they're all bouncing off of one another. So groups are extremely beneficial.
Групи надзвичайно цілющі навіть в онлайн форматі.
There's Zoom groups all around.
Я поруч. Я би хотіла поставити у цьому випуску явні три крапки для інших досвідів, рефлексій і досліджень. Хотіла б, щоб усі держструктури та їхні працівники ні за яких обставин не ображали честь і гідність наших воїнів та ветеранів безглуздою бюрократією і байдужістю. Хотіла би, щоб ми були вдячними і відповідальними. Хотіла би, щоб ми і наші нащадки ніколи не забули усіх тих, хто загинув, захищаючи нас і нашу країну. Слава Україні! Слава нашим героям! Я поруч.
Реклама.
Як піклуватися про себе, якщо у близької людини психічний розлад? Як говорити з людиною, яка має розлад психічного здоров'я? Як зрозуміти, що людина поруч потребує допомоги? На ці та інші питання ви зможете знайти відповіді на сайті mh4u.in.ua. Це проєкт «Психічне здоров'я для України», завдяки якому ви зможете отримати дуже багато інформації про психічне здоров'я, як підтримати себе і своїх близьких у важкі часи. Заходьте на сайт, а також раджу вам відвідати їхню сторінку на Ютубі. Там, як завжди, дуже багато відеоінтерв'ю, а також історій від амбасадорів проекту, які роблять усе, діляться своєю історією, щоб зняти стигму з людей, які мають психічні розлади, і показати, що їхнє життя можливе, що їхнє життя яскраве і воно продовжується.
Реклама.
З вами була Євгенія Науменко. Почуємося. Я поруч.